Гарні новини з Мелітополя. Сьогодні вночі високоточними ракетами «Himars» було нанесене вогневе ураження по пунктам тимчасової дислокації окупаційних військ на промислових майданчиках в різних районах міста Мелітополя. За попередніми підрахунками знищена значна кількість військової техніки. Понад сто російських солдат, які в цю ніч знаходилися в тимчасових казармах, отримали квитки на концерт Кобзону, а їх батьки вже обирають модель та колір автомобілю «Лада». На минулому тижні значну частину П В О окупанти передислокували з Мелітополя до Херсону. Сьогоднішня ніч найбільш результативна та свідчить, що існуючі ворожі підрозділи П В О вже не спроможні чинити опір «Himars». Послаблена система П В О створює необхідні передумови для успішного контрнаступу на Мелітопольському напрямку.